Мир Божий, вітаю всіх в цей вечір. Ми будемо роздумовувати над такою темою, як бездоганна людина. Візьмемо для себе такий приклад з Даніла з першого розділу, де говориться про те, як Даніл і його друзі попали в Вавилонський плін, але цар їх вибрав для того, щоб вони в майбутньому стали його порадниками. Але їм треба було пройти вивчення три роки. І цар дав їм особливе харчування, дав їм, де б вони проживали, щоб їм було зручно, приємно, дав їм інші імена. Та зробив те, щоб їм було приємно знаходитися в Вавилоні. Але що це означало з другого боку? Цар не заставив їх поміняти релігію, але зробив всі обставини для того, щоб вони самі захотіли вклонятися язичницьким богам. Тобто харчування, там, де вони проживали, свята, традиції, все, що їх оточувало, воно тягнуло їх до язичництва. Такі обставини вони попали в той час. Але яке рішення робить Даніл і його друзі? Восьмий, дев'ятий вірш. І поклав Даніл собі на серце, що він не осквернитися їжею царя та питвом, що сам його пив. І просив він начальника євнухів, щоб не осквернятися. І дав Бог Данілові ласку та милість перед начальником євнухів. Даніл робить рішення залишитися вірним Богу, не вклонятися ідолам і не їсти ту їжу, яку їв цар. І тут пишеться, що Бог дає ласку Даниїлові, тобто Бог уже допомагає. Тобто Даніл робить рішення, так, і робить щось для того. Тобто він йде до начальника євнухів. Але начальник е, переживає за них і каже: я боюся царя. Цар мене спитає, чому ці люди заслабли, чому ці люди худі, так, чому вони блідні, цар переживає. А Даніл каже: добре, давай зробимо таке випробування. Давай нам десять днів саму ярину. А через десять днів провіриш і зробиш висновок, і зробиш так, як ти захочеш. І що було через десять днів? А по десяти днях їхній вигляд виявився кращим, і вони були здоровіші на тілі. Тобто вони виглядали краще. І начальник каже: добре. Чому Даніл вибрав цю їжу?
То були такі питання, як тому, що халдейська їжа, вона була, по-перше, нечистою для євреїв. По-друге, це була ідоложертвенна їжа. І третє, Даніл знав, який має це вплив. Він попросив собі ярину. Що це означає? Це було зернові, бобові, горіхи, овочі та фрукти. Таку їжу попросив для себе Даніл. Це була вегетаріанська їжа. А наступне. Як їх Бог благословив, коли вони зробили вибір служити для Бога? сімнадцятий вірш. А ці четверо юнаків дав їм Бог пізнання та розуміння всякої, в кожній книжці та мудрості. Тобто Бог їх благословляє в навчанні, коли вони роблять рішення і роблять справу стосовно Бога. Потім, коли цар приймає екзамен, то говориться двадцятий вірш. «І всяку справу мудрості та розуму, що шукав від них цар, то він знайшов їх у десятеро мудрішим від усіх». Тобто це не було просто на десять питань більше вони відповіли. А це кожне питання, яке він задавав, їхня відповідь була в десять разів вище інших студентів. Тобто це не, не мала різниця. Так? Давайте підведемо підсумок і візьмемо для себе деякі уроки з цієї історії. Основи здорового харчування, сто п'ятдесят п'ята сторінка. Потурання апетиту означало пожертвувати фізичною бадьорістю, ясністю мислення та духовною силою. Єдиний невірний крок спричинив би й інші, розділив їх з небом. Харчування має велике значення в духовному житті, в нашому зрісті. Наступне освячене життя, двадцята сторінка. Даніл переживав найсуворіші спокуси, які тільки можуть обрушитися на молодь, але залишився вірним. Говориться, що Даніл переживав суворіше випробування. І тут кажеться, що він більше пережив випробування, як ми з вами в цей час. Але залишився вірним. Чому? Далі говориться наступні слова. Він був оточений впливом, розрахованим на те, щоб зламати тих, які коливатимуться між принципом і своєю схильністю. Але Слово Боже представляє його як бездоганну особистість. І так, випробування розраховані як в той час, так і в цей, на тих людей, які коливаються між принципом Господнім і своєю схильністю. Тобто, все в Вавилоні говорило про те, роби так, роби так. Але на кого воно мало вплив? Хто не поставив собі принцип жити для Бога?
Далі говориться, Слово Боже знайшло його як бездоганну особистість. Молитва для нього була необхідністю. Ми знаємо, що Даніїл дійсно був людиною молитви. Бог був його силою. Тобто він покладався на Бога в кожному питанні. А страх Божий постійно супроводжував його у всіх його життєвих справах. То Слово Господнє, воно було його головним порадником. І так, якщо ми хочемо бути такою бездоганною людиною, як Даніїл, то Бог дає такі чотири прості поради. Це принцип, зробити для себе принцип. Слово Господнє – це є принцип. Наступне – молитва. Багато молитися до Бога. Зрозуміти, що Бог є нашою силою. Бог є сила, благодать є сила. І четверте – це страх Божий. Або Слово Боже має бути нашим порадником. Даніїл дає цьому світу приголомшливий приклад того, що може зробити благодать Божа з занепалими та зіпсованими гріхом людьми. Амінь.